Автопарк Запоріжжя з вами на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Skoda Octavia V R S дві тисячі сьомого року випуску, А п'ять. В дуже класному стані. По кузову має пару косметичних підкрасів по арочкам зліва справа та покришки багажнику. Все інше повністю в рідному забарвленні. Техніка просто супер. Їде на всі гроші. Дуже класно обслужена Skoda Octavia А п'ять V R S. Вона у нас на лінзах, на класнючих дисках, на свіженькій гумі, комбінований салончик, звісно, V R S з боковими підтримками, повний електропакет, електродзеркала, круїз, шкіряне мультикермо, двісті п'ятдесят пробігу, рідного пробігу, підігріви сидінь, клімат, штатна магнітола, все працює, механіка шестиступочка, чорний потолочок, ззаду без нарікань. Друзі, дуже класний автомобіль в ходу. Придбати, звісно, ви його можете в автопарку, лізинг, кредит, готівка, як вам зручно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.